Купили паверстанцію, чекаєте, довго відправляють, довго доставляють і, коротше, що ж робити? Та нічого, купувати ще. Зараз поясню, де ми купуємо, що зараз сталося з ринком Китаю, що зараз сталося з мировим ринком, з європейським ринком, і чому такий дефіцит паверстанцій, і що буде далі. Тому я маю своїх 5 станцій замовлених, чекаю і буду чекати, навіть з затримками. Сьогодні видам вам інсайди, деякі дуже-дуже суттєво серйозні. А ще обговоримо, що є у наявності на сьогодні і скільки доставляються паверстанції з Європи саме у 2026 році. По-перше, багато хто купував на allpowers українському сайті, багато хто вже отримав, дуже багато, сотні отриманих. Ми отримали штучки 4, а зараз ми чекаємо своїх ще 5 замовлень, включно R2500 і R1500, і R1500, так. І раніше доставка була 7-10 робочих днів, але зараз доставка на різні паверстанції є різна. Усі посилання у опису під цим відео, промокоди на знижку опису під цим відео, це однозначно. І ще саме цікаве, підписуйтесь та натискайте дзвоник, а ми поїхали. Ну, по-перше, зараз у наявності є R600, це 300 Вт годин, вистачить 600 Вт потужність, вистачить для ноутбуків, просто для комп'ютерів, і непогана паверстанція маленька, з промокодом вона буде коштувати трохи більше, ніж 10 тисяч. Також є зараз allpowers S1500. Так, це не літій залізофосфатна, це чистий літій, але вона легусенька, і її дуже зручно носити, вона за півтори годинки заряджаєте, дуже зручно носити, наприклад, якщо у знайомих заряджаєте, чи десь ще знайшли місце для зарядки. Це дійсно прикольно. А далі в нас зараз у наявності є allpowers R4000, я такою користувався, 3,5 кВт, просто шедевральна паверстанція, класна для повного живлення вашої оселі. Це дійсно прикольна паверстанція. Вона також відправляється відразу і доставляється десь приблизно там 5-10 робочих днів. По allpowers S2000 Pro. Це одна з найкрутіших паверстанцій, чисто літієвих, не залізофосфатних, бо я таку використовую в магазині. Вона цікава тим, що ну, тут 32 тисячі, 33, з промокодом TECHNOZON буде десь приблизно 29-31. Треба дивитись. І що саме цікаве, що це 1,5 кВт ємності за цю ціну. Вона легша за залізофосфатні батареї, вона з потужністю 2400 Вт і для холодильників підходить, для котлів опалення. Але чекати її зараз потрібно 10-15 робочих днів. Потім ситуація буде ліпша. Зараз ми чекаємо, і зараз я поясню, чому ж треба чекати. Бо ви, коли дізнаєтесь, що зараз з паверстанціями, ви охренієте. А тепер далі. S700 є у наявності. 606 Вт годин, трохи повільна зарядка 100 Вт, але можна заряджати 200 Вт, якщо ви під'єднаєте через Type-C Power Delivery на 100 Вт, і вона за 3 годинки буде заряджатися. А тепер далі. R1500 Lite, як і S2000 Pro, буде доставлятися, її мало дуже у наявності, у запасах, буде доставлятися десь 15-20 робочих днів повний цикл. І ось такий R1500 наразі зараз аж на початок березня вона буде доставлятися. Я її купую ще додатково. Ось таку. Зараз поясню, чому буду чекати. Я купую R2500, вона буде, до речі, доставлятися так, як і S2000 Pro. Зараз її вже довозять до кінця січня, і у лютому не буде проблем з її наявністю. З промокодом TECHNOZON вона буде коштувати 48, десь тисяч, навіть менше, 46-47. Якщо ви думаєте, що можна купити локально в Україні, то спробуйте. 50, ну за 50 можна купити. За 50 кіловат, ну, коли R2500 за ті самі гроші можна купити 2,5 кВт, 2 кВт ємність, 2,5 кВт потужність. Тут зовсім нічого немає, і тут також нічого немає. Все розпродано. Нормальні станції коштують нормальних грошей. Якщо ми підемо наприклад, на Hotline, то там від 38 мінімально, вибачте мене, R1500 Lite з моїм промокодом, якщо почекати, буде коштувати 22,5 тисячі. З промокодом TECHNOZON. А тут буде там просто неймовірно. На OLX як не було, так і нема. Нормальні ціни на ці паверстанції, якщо є в наявності, 44 900, 49, 39, 49. Це те, що більш-менш є у наявності. Те, що зовсім дешево, я вже показував, як розводять людей. Ми там одним писали, вони кажуть, буде, буде. Я кажу, давайте OLX доставку, а дзвоніть на номер, а потім починається, давайте на ФОП сплатимо, а потім це картка виходить. Ну, коротше, там сплошні розводняки, і там, бачите, розпродано за 32, за 39 мене починають буцати на номер, ми дзвонимо на номер, і там починається ця катавасія. Fossibot, ситуація ще складніша. Зараз є предзамовлення, так, ціна ще тримається, предзамовлення є на 5 люте, у наявності є F720, F3600, F1200 передзамовлення на 5 люте, і там черга вже на відправлення. F2400 також є на початок лютого, чи на, на 10 лютого. На 10 лютого. А Зовсім немає. Я не кажу вже про імениті бренди по типу ecoflow. А що ж сталося? Почалося з того, що коли я розмовляв і з постачальниками, вони мені почали про ціни на компоненти, про ціни на редкоземи, і ще вийшло таке, що вчора у чаті з'являється ось такий скріншот. Там хлопець десь взяв інсайт про те, що великоємні батареї, вони стартують там на здорожчання 15-25% з наступного місяця, ви купайте зараз. Я думаю, ну вброс, стимулюють попит. Пишу своїм постачальникам, з тими, з ким я спілкуюся, де я можу отримати якийсь інсайт, і отримую ось таку фігню. Не буду казати хто, вибачте. З 1 квітня стартує програма у Китаї по зниженню експортного повернення НДС з 9 на 6%, а з 27-го року 0% повернення. Дехто сплутав і думає, що це буде нульова ставка з Китаю. Ні. А тепер далі. Це один з великих постачальників. Вони кажуть, що забудьте про квітень. Літієві батареї, маркет літієвих батарей колапсує і починає вже у лютому. Субсидування тригернуло і запустило ланцюгову реакцію. У паніці запаузили повністю експортні відправлення для того, щоб зберегти свої, скажімо так, запаси. А тепер далі. Внутрішня директива із Бейджина. Я не знаю, що таке Шанхай, це що таке Бейджин? Напишіть, будь ласка. Пріоритет це внутрішній маркет електрокарів. Внутрішній ринок електрокарів, він вибухнув, і вони почали скуповувати усе, що під нуль, усе, що є під нуль. Ціни зростуть вже на 40-50% у середині лютого. Ну, там ще було деякі дописи, вони мені порадили, якщо щось я сплачував на березень, то вимагай, щоб відправили зараз. З чим ще пов'язано? Ціна на срібло. Коли там учора на інсайдері хтось запостив, там, що падіння після слов Трампа, так це ось воно. Воно впало на 2 пункти, а чомусь не показали повний графік з початку грудня 25-го року. Де він? Ось, будь ласка. Коли наскільки срібло виросло, а якщо ви запитаєте, до чого тут срібло, а я вам поясню. Плати керування паверстанцій, не тільки паверстанцій, будь-якої техніки, яка має потужності, там не використовують олов'яний припой, там використовують з додаванням срібла, плати керування, доріжки, контактні групи, потім перемикачі. Це все зі сріблом. Літій. Що з літієм сталося? А ну давайте подивимось. З 1 грудня. Па-бам!
Літій. І на тлі цього ще відміняють саме експортні субсидування у Китаї. Тобто вони і так зростуть. Зараз колапсує ринок. Нікель. Нікель також використовується в виробництві паверстанцій. В нас кобальт. Кобальт також. Ну, він не так сильно, але він стабільно росте. Зростає. Десь із вересня він пішов, коли почались проблеми, жовтень, грудень, і все пішло вверх. І мідь. Хоча там, коли в нас не було там десь перед серпнем у нас там трималися ціни, але мідь це не такий там редкозем великий, але він також зараз зрос. І всі ці фактори зараз колапснули ринок. Це ще не все. У Берліні був 4 дні блекаут. Усі ми знаємо, що там була, ну, не буду стверджувати, але кажуть, що російська атака на енергоструктуру. І зараз у Німеччині купити паверстанцію просто неможливо. Мої друзі намагалися купити у Німеччині якісь паверстанції, і вийшла така фігня, що сказали: упс, за нормальними цінами нема, і така сама ситуація. Тож, якщо ви оплатили і очікуєте, моя порада: чекайте, чекайте, дешевше не буде, дорожче ви їх також встигнете ще купити, дочекатися, бо якщо ви вірите, що русня залишить нас у спокої, я не вірю, тому купую. Я не вірю. Русня не залишить нас у спокої. Це ми, значить, знаємо. Навіть якщо щось закінчиться, вибачте, енергоструктуру пошкодили настільки, що ми будемо роки її відновлювати і з графіками жити. Далі, я для себе вирішив ще докупити allpowers R2500 для роботи, для офісу. Ну, R600 мене не цікавить. І R1500 Lite без... Ну, я чекаю 5 штучок <laughs> R1500 Lite, тому мені не зовсім потрібні. Я навіть вирішив купити R1500 навіть на початок березня, якщо буде відправлення, я буду її чекати, бо вони унікальні тим від R1500 відрізняються тим, що тут можна ще розширювати ємність. Тобто такими батареями можна догнати там до 3,5 кВт, до 4, я не пам'ятаю вже. Але це прикольно. І на офіційному сайті це саме дешева ціна виходить. Ви можете йти будь-кого, fossibot, allpowers, мені пофігу. Промокод technozon, знижку отримали, все нормально. Але не варто панікувати, чекаємо, боремось, усі отримують. Отримали вже сотні, усі отримують свої паверстанції. Перемога буде за нами, хоча все важче і важче це казати, але ми витримаємо. На каналі Технозон і TECHNOМАГІЯ. На все добре.